Сьогодні ми розглянемо чудовий проектор, який створить атмосферу домашнього кінотеатру. Цей пристрій поєднує у собі потужні функції, зручний інтерфейс і доступну ціну, що робить його ідеальним варіантом для вашого дому. Проектор підтримує роздільну здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів з можливістю відтворення відео у форматі чотири ка, що забезпечує чітке та насичене зображення навіть на великій площі. Його лампа має ресурс до п'ятдесяти тисяч годин, що гарантує довгий термін служби. Потужність вбудованих динаміків становить п'ять ват, що забезпечує гарний звук. Хоча можна підключити зовнішні колонки для ще кращого ефекту. Проектор працює на операційній системі Android дванадцять, що дозволяє вам встановлювати додатки та користуватися потоковими сервісами без зайвих зусиль. Ви можете насолоджуватися улюбленими фільмами або серіалами через Google Play або інші додатки, що доступні в Android. Цей пристрій також підтримує Bluetooth п'ять нуль і Wi-Fi шість для стабільного підключення до інтернету та інших пристроїв, а його зручна конструкція дозволяє встановлювати проектор під будь-яким кутом завдяки функції регулювання кута проекції до ста вісімдесяти градусів. Більш того, він має низький рівень шуму, що дозволяє насолоджуватись переглядом без зайвих відволікань. Тож, якщо ви шукаєте надійний, універсальний та функціональний проектор, цей варіант стане чудовим доповненням до вашого дому. Не зволікайте, адже зараз діє знижка сорок відсотків, і цей пристрій можна придбати за тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень замість звичайних дві тисячі вісімсот гривень.